Як і літом, як і осінню, як і зимою, ситуація, в принципі, у нас стабільно тяжка. Сильно вона погіршилась чи покращилась, ну, такого немає. Тяжкі бої, як були, так і є. Артилерія, міномети, авіація, Р С З О. Ну, нічого не зміниться, але, я думаю, скоро поміняється.
Загалом тактика е, ворога якось змінюється от з плином часу?
Да, постійно. Якщо раніше вони там крупними підрозділами Р Т Г, Б Т Г атакували, бронетехніка, то чим далі в зиму, тим меншими групками там штурмовими. Було тридцять-сорок, зараз там сім-десять, намагаються лізти під прикриттям артилерії, мінометів, продавити позиції. Щось намагаються змінювати, але, ну, наші завжди готові до цього.
Що відбувається у місті? От я чув, що тут вже Д Р Г багато їх, да, що бувають і стрілецькі бої. Е, загалом це от очікувано, і як вдається їх ліквідовувати, оці от речі?
Ну, як, якщо якісь Д Р Г там і пролазять, вони нашими літучими групами ліквідовуються. Це прогнозовано, ну, така війна, це ж не сплошна лінія фронту по двісті кілометрів траншеї. Тому, ну, нормальна робоча ситуація.
А, ну, от багато хто каже, що тут от основна от рушійна сила ворога – це вагнерівці, це ці зеки мобілізовані. От ви стикалися загалом от цією жестю, да, коли от дійсно про те, що говорять, ви бачите на власні очі?
Ну, полонені є з обох сторін, і вагнерівці полонені у нас також були. Ну, сказати, що це якісь там е, сверхлюді, ну, не, нема такого абсолютно. Ті е, приватні військові компанії, в частності ці вагнеровці, е, вони просто воюють за гроші, там один Бог. Е, все зрозуміло, точно так же, як і зеки.
А як от ця історія, от, як ви це бачите, те, що Пригожин, да, їх керівник, пообіцяв все ж таки, що Бахмут буде захоплений, йому це не вдається. А чи можливо це стане також от таким чинником, що тут бої будуть все ж таки довго продовжуватись саме через це?
Е, певний час бої будуть продовжуватися, але до одного моменту. Я думаю, наступить момент, коли Збройні сили е, взагалі виб'ють і вагнеровців, і десантників, і всіх і зеків, і чмобіків з нашої території. То там ва, якийсь там Пригожин, Шмигожин, ну, немає різниці.
Чи можна сказати, що все ж таки росіяни підсилюються от також е, з моменту початку осади Бахмута і от зараз, чи навпаки в них вже цей потенціал вже вщухає?
Саме ефективний у них був на початку війни потенціал, скажімо так, людський. Потім уже декілька черг мобілізації було. І з кожним разом це все, ну це ж природньо, це гірше і гірший матеріал. Вони не вмотивовані абсолютно і крім, крім грошей воювати нема за що там.
Як ви вважаєте, найтяжчі часи Бахмут вже пережив, або ж після Нового року те, про що говорять, що і на Київ можливий наступ, можливо, що тут повторні якісь будуть серйозні наступи?
Все було просто, що було бачили, а що буде побачимо.
Який у вас взагалі передноворічний настрій у сьогоднішній день, що б ви побажали українцям у собі от в першу чергу?
Казав Тарас Григорович Шевченко: борітесь, поборетесь. <laughs> Тут і іншого немає. Як би там гірко чи тяжко, настрій, ну який настрій? Всіх настрій одинаковий.
Розкажіть, який був, можливо, найтяжчий момент от за ваш час оборони Бахмута, чи ви саме стикались?
Були ми, коли стояли на східному напрямку, це район асфальтового заводу, позиції, де дамба. Ми там в кінці літа стояли, на початку осені. Було декілька тяжких моментів, є там на оперативній З С У і відео, коли тяжкі бої саме на асфальтному було, там зайшла їхня спецура. Але вибили їх звідти, знищили ті порядка сорока чоловік, там дуже підготовлена група була, то Тихоокеанського флоту, якісь там розвідники. Були вони знищені. Ну, бої тяжкі були.
А що навпаки, от найкраще всього З С У вдалося зробити в Бахмуті, що от, можливо, і вас вразило, що от настільки чітко все було зроблено?
А, я завжди відмічав злагодженість розвідувальної авіації, артилерії, ударної безпілотної авіації. Це такий дивовижний симбіоз поєднання вже новітніх технологій, де е, війна фактично онлайн іде. Якщо є е, сталий зв'язок е, і між підрозділами К С П і батареєю, то для ворога, ну, зовсім не солодко виходить.
Який ваш прогноз подій на найближчі, умовно, три місяці?
Я думаю, що головнокомандуючий наш Валерій Залужний має на це план, а ми маємо надію, що він має цей план. І хоча б на протязі цього року закінчить з нашествієм цієї саранчі, вибить з нашої території і зробить так, щоб більше вони ніколи сюди не нападали.